Отже, яким б я хотів бачити фірму МеДіС через двадцять п'ять років? Без сумніву, хотів би бачити, щоб всі мої колеги, які зараз працюють, які будуть працювати, були живими і здоровими. То моє щире людське побажання і відчуття. А от щодо технологій. Є технології, технології діагностики і технології самої організації роботи як такої. Ну, передовсім я передбачаю, що найближчим часом, як тільки війна заспокоїться, пройде, дай Боже, щоб з нашою перемогою, сюди прийдуть дуже багато західних компаній, з якими нам прийдеться співпрацювати в тій чи іншій мірі. Такі реалії часу. З другої сторони, технології, які є зараз, вони будуть зберігатися, вони будуть розвиватися якраз, і те краще, що є зараз, воно збережеться і мусить зберегтися. Тому що медицина все-таки мусить бути трошки консервативною, інакше це буде становити ризик для пацієнта, якщо буде кожен рік щось міняти вздовж і поперек. Але організаційно, без сумніву, що так, що мережа Медісу буде збільшуватися. В минулому році ми вже почали відкривати в Києві навіть кабінети, ми знову повернемось до цього, тому що в силу тих обставин деякі проекти прийшлось просто відкласти. Доставлятися, без сумніву, що будемо навіть, можливо, і повітряним шляхом. На сьогоднішній день є прекрасні транспортні дрони, які допомагають нашим бійцям транспортувати не дуже гарні подарунки для наших ворогів. А так вони зможуть транспортувати, доставляти ті ж самі зразки крові для того, щоб вони швидко доставлялися, минуючи корки, пробки і все решта. А от крім цього, те, що я бачу в завтрашній день, що ми не просто мали добрі технології, які можуть виявляти захворювання на ранніх стадіях виявлення, а для того, щоб наші технології, і над цим ми вже зараз працюємо, могли передбачати можливість виникнення тих чи інших захворювань індивідуально в тої чи іншої людини якраз. Щоб передбачити, що, допустимо, оця жіночка має ризик розвитку раку грудей, і це вже для неї без паніки, а вона повинна про це турбуватися. Так само на сьогоднішній день розписано, можливо, кілька десятків Дослідження, які на рівні геному можна діагностувати якраз і виявити, прогнозувати можливість виникнення тих чи інших захворювань на доклінічному рівні, або верніше, навіть за декілька років в кожного, кожна людина, яка є перебуває в зоні ризику того чи іншого захворювання. Це все є можливості лабораторної медицини і сьогоднішньої, і в майбутньому тим більше.